В прямому ефірі стрім. У нас ніч з неділі на понеділок, з 25 на 26 травня. Радий вас бачити. Ставте лайки, ставте запитання, підтримуйте трансляцію, будьте активними, небайдужими і долучайтеся до підтримки сил оборони. В нас є збір, який тягнеться. Ми закрили з вашими щедрими донатами і вашою небайдужістю збір для бригади Магура на захист бронетехніки, зокрема танків Т-64. Але залишився інший збір. Ну, я вам скажу чесно, вони ніколи ці стріми не будуть без зборів, поки триває війна. Тому буду збирати, ви на мене не ображайтеся. Ви, звичайно, можете не донатити, це виключно ваше право підтримувати так регулярно, як ви можете, так активно, як ви можете. Але я буду вас постійно донімати цим, буду вас постійно цією темою штовхати. Все-таки нам дуже багато задач треба закрити для створення всіх необхідних умов силам оборони для ефективного захисту української землі. Це не патетика, це щоденні будні фронту, які дуже складні, дуже, я б сказав, невимовно, да, складні. І для цього нам потрібна українська згуртованість і щедрість. Тому, будь ласка, буде збір для 22-ї бригади Національної гвардії «Київська Русь», у складі якої є підрозділ «Карна», який приданий до Азову, а Азов, в свою чергу, воює в Торецьку і Нью-Йорку на Донеччині. Тому для них ці гроші підуть на потрібні їм цілі. Мова йде про антенну-ретранслятор для дальніх польотів дронів. Будьте, будь ласка, щедрими. Там на банці вже лежить велика сума, але ця сума не стосується цього збору. Це банка саме благодійного фонду технологій майбутнього. А в благодійному фонді гроші, вони накопичуються на банці. Не так, що там під сіль банка відкрита і вона наповнюється і закрита. Ні, тут якраз інакше, накопичується, накопичується, і там є гроші, які були задоначені ще в минулому році. Вони просто кумулятивний ефект мають такий. Тому не зважайте на те, що там велика сума. Так, ну що, у нас ніч, минула ніч, ніч суботи на неділю була чергово жахливим прикладом того, як Росія атакує Україну з використанням всіх важливих наявних видів озброєння, крім ядерної бомби, розумієте? І коли вони там чимось погрожують українцям, то з одного боку це, ну, страшно, звичайно, а з іншого боку, чого ще українці не чули і не бачили в своєму небі і в тих кратерах від прильотів, які залишають їхні ракети на українській землі. Було застосовано все і Х-101, запущені з літаків в акваторії Каспійського моря. Це взагалі, звісно, крилаті ракети, вони летять з іншої частини планети і потім вражають цілі в Україні. Часто вражають взагалі не те, що треба. Потрапляють в цілі, які є цивільними, і таким чином вбивають цивільних, які взагалі не мають жодного відношення до війни. Можливо, навіть дехто з них і не проти Росії підтримувати, не дай Боже. Але все одно, це ж летить з Каспійського моря якась ерунда і просто влучає в українців, в будинки, і все, руйнується все на очах. До речі, один з прильотів в Києві був в житловий будинок, в якому знаходився офіс 95-го кварталу, принаймні на момент, коли Володимир Зеленський збирався балотуватися в президенти. Це будинок в Шевченківському районі, і там на високому поверсі офіс 95-го кварталу. Був тоді, я не знаю, чи він є зараз, але тоді він точно був. Саме в тому офісі я познайомився з Володимиром Зеленським наприкінці 2018 року. Тому це все має дуже символічний характер і, на жаль, дуже сумний, тому що фабрика вбивств в Росії не зупиняється. Далі, чим ще вони атакували? Крилаті ракети морського базування, комплексу «Калібр», балістичні ракети «Іскандер» і північно-корейські КН-23 і безпілотні літальні апарати типу «Шахед», «Герань», «Гербера». Це все летіло українцям на голову всю ніч. І руйнування були в Києві, в трьох районах, в гуртожитку, в житловому будинку, в бізнес-центрі, 9 поранених, в Київській області, в самому Житомирі, в Тернополі, в Миколаєві, Дніпропетровщина, Одеса, Сумщина, Конотоп, Харків, Хмельниччина, Чернігівщина. Все це <coughs> летіло на <coughs> голову українцям і не знищило цивільну інфраструктуру. Сили ППО збили 45 крилатих ракет та знешкодили 266 дронів. Загалом ракет було 69 і майже 300 дронів. От така статистика. В селі Мархалівка поблизу Києва зруйновано частину вулиці взагалі було внаслідок цього удару. 10 людей поранено, одна людина загинула в цьому населеному пункті. Володимир Зеленський. Світ може піти на вікенд, але війна триває. Мовчання Америки, мовчання інших в світі лише заохочує Путіна. Без справді сильного тиску на російське керівництво не зупинити цю жорстокість. Санкції точно допоможуть, написав президент. І ви знаєте, Кіт Келлог прореагував, але це на станом на момент ефіру єдина офіційна посадова особа американської адміністрації, яка виступила з реакцією. Він написав в мережі X, публікувавши фото з прильотами по Києву, з гарящим горизонтом, і Кіт Келлог сказав: «Це Київ, невибіркове вбивство жінок і дітей вночі в їхніх домівках. Це є явним порушенням Женевських мирних протоколів 1977 року, який був розроблений для захисту невинних. Ці напади ганебні. Зупиніть вбивство, припиніть вогонь зараз», написав Келлог. Це <clears throat> співзвучно з закликом українського президента і всієї переговорної команди про припинення вогню як безумовну вимогу до початку переговорів. Саме з цим Україна останні 60 з гаком днів веде публічний тиск на Росію, і все це, ну, на сьогоднішній день має дуже сумний підсумок, жодного припинення вогню немає. Американський конгресмен-республіканець Дон Бікон або Дон Бейкон написав: «Прийшов час бути чесними. Мирні переговори мають нуль впливу на Путіна. Його мета – домінувати над Україною, і він не зупиниться, поки не зрозуміє, що не може перемогти. США і союзники мають озброїти Україну до зубів, накласти максимальні санкції на Росію і конфіскувати 300 мільярдів заморожених активів». Виступив американський конгресмен. І зараз такі часи, що підтримувати відверто Україну вже не так то й модно, тому за це йому велика подяка. Так, ну чекаємо, як, можливо, президент Трамп повернеться з вікенду і буде теж активно коментувати це. Але поки що ми бачимо публікацію «Вашингтон Пост». Газета посилається на чиновників із США і військових експертів про те, що позиція Трампа щодо Путіна пом'якшується. І це відбувається саме тоді, коли військова перевага Росії теж послаблюється. Тобто Путін пом'якшує тиск на Путіна, перепрошую, Трамп пом'якшує тиск на Путіна в той момент, коли Путін став слабшим, коли мало бути все навпаки. Росія може зіштовхнутися з нестачею живої сили і озброєння вже в наступному році, якщо Трамп не стане тиснути на Москву. Зараз ледь не найбільш доречний момент тиснути на Москву. Це найкращий час за весь час війни. Це консенсус десятка чиновників Росії, які дали коментар Вашингтон, чиновників Америки, перепрошую, які дали коментар Вашингтон Пост. Навіть попри трикратне перевагу Росії в живій силі, а також у озброєннях, цього явно недостатньо для значних проривів на фронті.
Радянські запаси бронетехніки добігають кінця, а виробництво нових танків становить 200 одиниць на рік. При цьому варто розуміти, що виробництво – це не завжди нові танки, а це може бути відновлення старих танків. Тобто 200 на рік – це 16 на місяць. Стільки Росія може втратити в одному механізованому штурмі. Це, відповідно, досить великі втрати, і не треба думати, що їхні запаси зброї, озброєнь, бронетехніки безмежні. З часом російські війська будуть ставати все більш і більш демеханізованими, що покладає обмеження на те, як довго Росія зможе підтримувати нинішній темп своїх операцій, вважає Джек Уолтінг, старший науковий співробітник Британського королівського інституту оборонних досліджень Русі. Якщо не буде припинення вогню, Росія використає вікно можливості, яке звужується вже цього літа в спробі прорвати українські ряди оборони. Але це може бути їхня остання спроба, вважає Джек Вотлінг і Річард Бернс, британські військові. <clears throat> Маловірогідно, що Росія досягне своїх заявлених цілей повного контролю над чотирма областями. Є різниця між тим, що відкинути українців на 5-10 кілометрів ціною високих втрат, з одного боку, а з іншого боку, чи є в Росії той бронекулак, який зможе розвинути їхній прорив, ставить запитання співробітниця фонду Карнегі Дара Месікот. Впевненість Путіна заснована на райдужних оцінках його підлеглих, а не на реаліях. Я думаю, вони переоцінюють нинішні успіхи Росії, сказав європейський чиновник. Якщо Україна може запобігти виходу Росії на кордон Донецької області до кінця року, а партнери України будуть підривати російську економіку санкціями, Москві доведеться зробити складний вибір щодо майбутніх втрат, які вона готова нести за продовження цієї війни, пише Вашингтон Пост. Ну, тобто, за великим рахунком, мета Путіна вийти до кінця року на межі областей, але навряд чи це вийде зробити. Тому, якщо вдасться стримати кордон, то це буде серйозний успіх для України. <clears throat> Маю на увазі кордон Донецької області не буде контролюватися Росією, то він втратить, російський наступ втратить динаміку, втратить людей і не досягне своїх цілей. І це поставить Путіна в іншу переговорну позицію. Тим часом Володимир Зеленський отримав запрошення на саміт НАТО, <clears throat> який відбудеться через місяць в місті Гаага, Нідерланди. Офіційне запрошення направлено. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельсман в інтерв'ю місцевому телеканалу. <clears throat> Направити запрошення направили, а тепер вивчають можливість участі Зеленського в цьому саміті і в саме яких програмах він зможе брати участь. <clears throat> Чи буде зустріч Зеленського і Трампа, який приїде до Гааги, поки що невідомо. Але це дуже важливо отримати це запрошення, тому що в умовах війни ми маємо з одного боку бажання Трампа припинити війну, а з іншого боку не сваритися з Путіним. І не сваритися з Путіним для нього це полягає в тому, щоб поховати будь-які перспективи України на членство в НАТО. Але, з іншого боку, Україна від цього не відмовляється, і запрошення в НАТО показує, що щонайменше в цьому питанні крапка не поставлена. І якщо Україна, можливо, і відмовиться від НАТО, то має отримати такі компенсатори, які нівелюють втрати для України від членства в НАТО, яке все-таки для нас є стратегічною метою. <clears throat> Дорогі друзі, стрім триває. Так, ну і в нас є президент, який наклав дуже серйозний санкційний пакет за підсумками РНБО проти російських осіб, які причетні до фінансування російської терористичної діяльності, фінансових махінацій та схем обходу санкцій в інтересах Росії, а також проти пропагандистів, які своєю брехнею підсилюють російські удари по Україні. Третій пакет проти представників російських мафіозних угруповань, які значно допомогли становленню путінського режиму і досі пов'язані з ним. Працюємо над синхронізацією українських санкцій з санкційним режимом Євросоюзу, інших світових юрисдикцій. Готуються нові санкційні рішення. <clears throat> Серед тих, на кого наклали санкції, син екс-президента Мотор Січі, екс-депутата Богуслаєва Олександр, екс-депутат, пропагандист Ігор Мосійчук, ще один пропагандист Ростислав Шапошніков. Вони живуть за межами України, <clears throat> але отрують інформаційне поле в Україні. Проти власника Пінап Дмитра Пуніна і проти бандитів, кримінальних авторитетів, воров в законі, серед яких, наприклад, Сергій Михайлов на прізвисько Михась. Дуже авторитетна людина, яка була пов'язана з газовими оборудками. І раніше він вимагав, щоб прибирали з інтернету згадку про нього як пов'язаного з Солнцевською злочинним угрупуванням. І Михась також був пов'язаний з компанією «Росукренерго» певним чином, коли ця компанія вийшла на ринок газових постачань з Росії в Україну. Значить, Михайлов Сергій Михась був свого часу наближений до Сєва Могилєвича, до очільника Солнцевського угрупування, яке якраз і було близьким до Росукренерго, до цього газового трейдеру. У WikiLeaks депеші, які американські дипломати відправляли в Вашингтон з Москви, стверджували, що саме Солнцевське злочинне угрупування забезпечувало кришу для цього бізнесу і, в свою чергу, контролювалося ФСБ. Також санкції наклали на авторитета Сергія Лалакіна на прізвисько Лучок і на Геннадія Петрова, лідера Малишевської банди Санкт-Петербурга, який є близьким до Путіна з часів роботи в ФСБ, ще коли Путін там працював. Ну, тут Михайлов тут <laughs> цікавий тим, що свого часу Гордон брав інтерв'ю Михайлова і виправдовував його, і розказував в всіх інтерв'ю Михайлов, що він ніякий не кримінальний авторитет, а це Гордон все ретранслював. Такі, значить, рішення санкційні, і я думаю, що вони трошки очистять екосистему і в Україні, і навколо неї. Так, у нас тут повідомляють монітори про зліт трьох бортів Ту-95 з Оленя. Ну, значить, тоді будуть пуски крилатих ракет, швидше за все. Тому ніч буде цікава. Цікавою, так.
Ракети можуть з'явитися в українському повітряному просторі близько 4-5 ранку, якщо будуть бойові вильоти. Так, друзі, що ж ми маємо? Ми маємо запитання. Будь ласка, ставте запитання, робіть донати. І вітаю всіх з Днем Києва, який святкують в останню неділю травня. Це загалом дуже штучне свято, придумане воно було в часи радянської влади і Щербицького. Тодішній керівник комуністичної України хотів отримати серйозні спроможності, вливання для місцевої економіки. Вигадали це свято. Неможливо так остаточно достеменно встановити вік Києва. Думаю, він набагато старший, ніж 1500 років. Але тоді, в 82-му році, святкували 1500 років Києву, і зараз ми вже продовжуємо святкувати. Непогана цифра, але, я думаю, старший Київ. Щербицький це все вигадав, є вже як є, скажімо так. Нічого міняти ми не будемо, будемо вести такі літообчислення. І сьогодні також в неділю відкрили на вокзалі виставку бригади «Хартія», де кожен охочий на вокзалі прямо може подивитися, як здійснюється керівництво операціями, як виглядає командний пункт, отримати іншу інформацію про Хартію, яка стала однією з двох бригад Національної гвардії, навколо яких будуються корпуси. Тобто серйозна, скажімо, одиниця Сил оборони України. Так. Житомир слухає, Людмила Бредак. Дякую, що дивитесь. Нахан Жук. Дякую вам, Сергій, за вашу працю. Низький вам уклін до землі. Дякую вам за підтримку Зеленського. Ганна Жук, це вам дякую, дуже приємно читати. Але не треба так прямо до землі <laughs> дякувати мені. Ірина, вітаю, Вінниця. Олександр Автенюк. Чому Трамп мовчить? Ну, я думаю, він мовчить, тому що він не хоче підтримувати Україну, тому що він займає таку позицію, щоб бути якби нейтральним. Але добре, що Келлог реагує. Але в цілому, я думаю, нам треба вже звикати до того, що Трамп не буде нас підтримувати, як нам би цього хотілося чи ні. Маша Бородіна, а оголошуйте війну і людей випускайте. Досить тримати в заручниках. Європа зберігає життя українців. ТЦК і менти на собі. Ага, ну це якась руська ІПСО. Зараз ми тут блоканем цю Машу Бородіну. Якась, хоч логіку якусь дотриматися, то оголошуйте війну і людей випускають. Так, якщо оголосимо війну, не зможемо випускати. Тамара, дякую за підтримку. Як гадати, Сергію, ці поодинокі адекватні вислови американських конгресменів якось приведе до тями Трампа і американське суспільство? Я думаю, що нам важливо, щоб американське суспільство було на нашому боці, а вже Трамп по похідній буде теж на нашому боці. Якщо американське суспільство, він не зможе діяти всупереч думці американського суспільства. Тому буде важливо тримати саме рівень підтримки нас, українців, серед американських громадян. А робити це в тому числі можна і через американських конгресменів, які є дуже впливовими особами в американському істеблішменті. Людмила Ножикова, дякую. Так, почалась тривога в Києві. Наталія Нестерук, це теж правда. Ладно, друзі, тривога почалась, а ми з вами ефір припиняємо. Дякую вам за увагу. Добраніч. Ставте лайки відео, підписуйтесь на канал, робіть донати на Карну в складі бригади Національної гвардії "Київська Русь". Всіх обійняв, до скорої зустрічі, до побачення, добраніч, всім пока. Всіх був радий бачити. До скорого.